В Ужгороді ветерани змагалися на турнірі з міні-футболу «Афган-35». Такі змагання є традиційними.
Турнір, точніше, присвячений 35-й річниці виводу військ з Афганістану та турнір пам'яті організатора та палкого прихильника футболу Олександра Котика, який, на жаль, пішов з життя у 2021 році. Це вже 23-й турнір, який проводиться пам'яті загиблим в Афганістані. Тож турнір, який проходить між командами ветеранів, він має існувати до тих пір, поки пам'ятають їх організаторів. Тому це дуже важливо як для молодого покоління, так і для інших верств населення.
Через нинішню війну спортивні баталії вирішили обмежити одним матчем. У ньому взяли участь ветерани віком 45 років і старші. Гра видалася цікавою і завершилася в нічию 5-5. А в серії пенальті «Легіон» таки здолав команду друзів Котика 4-2.
Вони захищають наше небо, щоб ми оцей турнір продовжили грати.
Після матчу команди ветеранів нагородили, відзначили також кращих гравців. Ними стали Йосип Микуланинець «Легіон» та Віктор Монда, друзі Котика.